Привіт всім! Мене звати Юлія, і в сьогоднішньому ефірі я хочу поговорити про elevator pitch. Для тих, хто мене ще не знає, мене звати Юлія, я експертка з ефективних комунікацій, працюю в Sustainability Company і навчаю різні компанії B2C, B2B також, як безпосередньо це використовувати в їх бізнесах. В цьому каналі, в моєму інстаграмі, я розповідаю про те, яким чином треба спілкуватися, щоб вам це допомогло або знайти роботу, або в нетворкінгу, і яким чином безпосередньо це робити. Отже, сьогодні я з вами з Марокко. Я приїхала сюди попрацювати на відстані і вирішила, що треба щось змінювати також в житті, щось таке привнести цікаве. І наприкінці цього ефіру я вам трохи покажу дуже красивий вид з мого вікна. Але сьогодні ми з вами спілкуємося безпосередньо про те, яким чином використовувати elevator pitch для того, щоб ви змогли справити правильне враження, зробити це правильне враження, коли ви йдете або на презентацію, або на нетворкінг з якимись людьми, кого ви не знаєте, або, припустимо, якщо у вас є, ви вже працюєте в компанії, вам необхідно саме презентувати, хто ви і що ви, коли ви, припустимо, працюєте з клієнтами. Вам також необхіден цей elevator pitch. Для чого він необхіден? Для того, щоб ви змогли правильно презентувати себе, для того, щоб ви змогли зробити правильні самопрезентацію. І, в принципі, elevator pitch, він йде десь за довжиною від 30 до 60 секунд. Протягом цього періоду часу у вас є можливість справити правильне враження або справити взагалі враження про себе і зробити все можливе для того, щоб людина надалі хотіла з вами спілкуватися і щоб ви змогли досягнути своєї мети. Мета буває різна. Elevator pitch може бути використаний вами для того, щоб справити правильне враження на нетворкінг івенті. Припустимо, ви прийшли на івент, і у вас нема дуже багато часу, вам треба поспілкуватися з багатьма людьми, і у вас є до однієї, максимум 2 хвилини, а зазвичай це до однієї хвилини справити це правильне враження з самого початку. Для того, щоб зробити цей elevator pitch, вам необхідно відповісти на декілька питань. І чому взагалі він називається elevator pitch? Elevator – це лифт, так? Тобто, коли ви спускаєтеся або підіймаєтеся на лифті, у лифті з якимись людьми, ви розумієте, що там У вас немає дуже багато часу, але цей час можна використати для того, щоб розповісти про себе, хто ви, що ви, бо людина, яка з вами в ліфті, може вас не знати. Тому воно, в принципі, називається elevator pitch. А pitch – це безпосередньо ваша розмова, яку ви ефективно презентуєте про себе. Ось, тому це elevator pitch. Тобто, припустимо, 30-60 хвилин, 30-60 секунд. Цей час у вас дано для того, щоб цей час даний вам для того, щоб ви справили це враження. Перше враження про себе, розповіли, хто ви, чим ви займаєтеся, яка ваша мета. І далі call to action. Що ви взагалі хочете від цього і від цієї людини, або ви можете запросити людину на каву. Можна. Або, може, ви шукаєте роботу і ви хочете сказати: "Давайте ми з вами зв'яжемося в LinkedIn". Може, ви захочете надати вашу візитівку, а може, ви захочете обмінятися телефоном і для того, щоб надалі запросити цю людину на ланч, припустимо, і обсудити якісь моменти з приводу бізнесу або роботи, якихось перспектив, які ви можете обсудити разом. Коли я рекомендую взагалі використовувати elevator pitch? По-перше, зараз дуже активний період безпосередньо таких вакансій, різноманітних ярмарок вакансій. Якщо ви вже зареєструвалися на одну з них або плануєте відвідати одну з них, вам elevator pitch дуже допоможе. По-перше, тому що там буде дуже багато потенційних роботодавців. І якщо ви будете бачити людину, яка безпосередньо з цієї компанії, припустимо, це HR або менеджер, ви можете підійти, самопрезентацію зробити, показати, що ви вмієте, і сказати, який ваш намір. Мабуть, зараз ви на даний момент ви шукаєте роботу. Якщо ви на даний момент шукаєте роботу, і, може, ви саме зацікавлені в цій компанії, ви можете підійти і розповісти про себе ефективно. І це буде набагато ефективніше, ніж безпосередньо подаватися в цю компанію на холодну, коли вони вас не знають, нічого не зрозуміло, хто ви, що ви. А тут ви прийшли на ярмарку вакансій, ви бачите того роботодавця, до кого ви хочете підійти, і ви вже з готовим elevator pitch, ви вже розумієте, що вам необхідно робити і як ви хотіли б себе самопрезентувати. У вас не буде такого бар'єру, якщо ви підготуєтеся дуже добре. Отже, що необхідно зробити, щоб підготувати ваш elevator pitch? По-перше, вам необхідно привітатися, вам необхідно сказати, хто ви, як вас звати, хто ви, який у вас experience, тобто який у вас досвід роботи в цій сфері.
Вам необхідно подивитися, що ви робите, в чому саме ваш унікальний досвід, це також дуже важливо. Чого ви хочете, це третє питання, на яке необхідно відповісти. Чого ви хочете? Тобто чи ви шукаєте нову роботу, чи може ви шукаєте нові можливості або партнерство, також може бути бізнес-партнерство, і ви можете також, може ви шукаєте нові знайомства, це також цікаво. І далі закінчіть запрошенням до розмови. Тобто не завжди ви можете запросити людину на чашечку кави або чаю, так? Тобто це може бути нерелевантно, але запросити на розмову або по телефону, або по Zoom, або ви можете запросити, в принципі, ви можете обмінятися контактами і сказати, що ви напишете імейл. Це дуже-дуже важливо. Тобто, якщо ви взяли, обмінялися вже контактами з людиною з цієї компанії, ви потім можете використати цей контакт для того, щоб зв'язатися з цією людиною і зробити референс на цю подію, де ви обмінялися безпосередньо цими контактами. Тобто для цього вам необхіден дуже ефективний elevator pitch, щоб вас змогли, по-перше, оцінити, по-друге, запам'ятати саме вас, бо на цій ярмарці, припустимо, вакансій, буде дуже багато різних людей. І вам необхідно відокремити себе від всіх інших людей. Тобто зробити так, щоб ви справили це враження, щоб ви вразили своїми компетенціями, своїми унікальними навичками, і щоб ви були лаконічними. Тобто зараз ми переходимо вже безпосередньо до того, який повинен бути elevator pitch. По-перше, він повинен бути лаконічним. По-друге, дуже добре структурованим. Тобто ви не стрибаєте з однієї теми на іншу, ви чітко йдете по відтренованому тексту, бажано його потренувати вдома перед дзеркалом, щоб ви розуміли, як ви себе подаєте безпосередньо, коли ви спілкуєтеся про себе. Для цього дуже важливо, як ви звучите, як ви себе подаєте вербально і невербально, тобто, щоб ви бачили, яке у вас обличчя, чи є у вас посмішка, чи нема. Бажано, щоб вона була. Тобто людина з посмішкою завжди розполагає до себе і завжди буде мати більше таких можливостей для того, щоб надалі інша людина, співрозмовник, захотів з вами спілкуватися надалі. Отже, це дуже важливо. По-друге, будь ласка, не забудьте про те, що ви закінчуєте elevator pitch не просто "дякую за увагу", а ви саме закінчуєте або питанням, влучним питанням, або ви закінчуєте це безпосередньо call to action, тобто ви пропонуєте щось.
Давайте зв'яжемося з вами в LinkedIn. Чи є у вас імейл, якщо я б дуже хотіла з вами зв'язатися і поділитися своїми ідеями і таке інше. Тобто можна цю ситуацію обіграти таким чином, що цей elevator pitch вам допоможе в пошуку або роботи, або нових контактів для business partnership, або для того, щоб взагалі розвинути свій нетворкінг. Бо, може, зараз ви на даний момент не шукаєте роботу, але хто знає, може, в майбутньому, припустимо, через 2-3 місяці або через 6 місяців ви захочете знайти нову роботу, і ви вже зарекомендуєте себе таким чином, що ви зможете розповісти про себе, що ви робите. Людина інша зацікавиться вашим профайлом і буде мати вас на увазі, коли, припустимо, якась вакансія буде відкрита. Отже, підсумовуємо все, що зараз я з вами розібрала. Я хочу сказати, що elevator pitch дуже важливий. Якщо у вас був такий experience з elevator pitch, будь ласка, поділіться в коментарях, буду дуже рада з вами поспілкуватися про це. Якщо у вас є вже готовий elevator pitch, будь ласка, поділіться ним в коментарях також. Я можу його продивитися і надати вам деякі рекомендації. І що я хочу вам сказати? Дуже важливо мати elevator pitch дуже правильно сконструйований за системою, якою я з вами поділилася. Тобто підсумовуємо спочатку, хто ви, потім, що ви робите, в чому ваш унікальний досвід, далі, чого ви хочете, тобто який ваш мотив, чи знайти нову роботу, чи можливості до співпраці, тощо. Далі, чого ви хочете, коли ви це зафреймили, далі закінчить запрошенням до розмови, десь 5-10 секунд. І у вас повинен бути elevator pitch не довше, ніж 60 секунд. 30-60 секунд. Це таке правило. Я бажаю вам успіхів. Я поділюся поганим і гарним прикладом elevator pitch в наступному пості, щоб ви побачили, як можна себе самопрезентувати і що не треба робити в самопрезентації elevator pitch. І якщо ви ще не записалися на курс з ефективних комунікацій, він є в мене в шапці профілю, я зараз також його підкріплю в сторіс. Ті, хто вже зі мною в курсі З підготовки до співбесіди. Це те, що вам треба, це те, що вам необхідно підготувати, і це один з тих уроків, які у вас вже є, але безпосередньо як розповісти про себе працює не тільки на самому інтерв'ю, але ви зараз дивитеся і ви можете побачити, що це також працює дуже класно, коли ви йдете знайомитися з новими людьми на ярмарки вакансій, різні fairs, різні networking events в тій країні, в якій ви зараз. Я бажаю вам успіхів, дуже рада вас була бачити, і як я обіцяла, зараз я вам покажу свій чудовий вид з вікна Марокко. Так, давайте подивимося. Я не знаю, чи вам видно. Це порт. Сьогодні ми будемо вже відправлятися в Іспанію, і далі будуть вже сторіс з Іспанії. Ну що, я бажаю вам успіхів і до зустрічі в новому ефірі. Bye!